Ви знаєте, я чомусь десь впевнений, якщо Петро Порошенко стане президентом, то тому що зараз проблема номер один – це східні регіони України. Я там, знаєте, я працюю тренером вже 30 років і половину свого терміну працював на сході України. І мушу вам сказати, що мені набагато комфортніше там працювалось, ніж в нашому рідному місті. І тому що там дуже толерантні люди, дуже такі, знаєте, правдиві. Але, на жаль, знаєте, мало хто увагу звертав на схід України, всі президенти. І, знаєте, я працював і в Запоріжжі, і в Харкові, і в Кривому Розі. Багато подорожував по цілій області, що в Харкові, що в Запоріжжі. І люди бідно живуть. Тому я вірю, значить, в Порошенка, що він, перший, він сильний економіст, по-друге, він вміє домовлятися з людьми. І зараз основне питання, дай Бог, щоб він став президентом зразу, щоб організувати такий стіл круглий. І я впевнений, що дуже багато людей на Сході прекрасно розуміють, що потрібна єдина Україна, і я впевнений, що він то зможе зробити. Тому я закликаю ще раз всіх, щоб в першому турі у нас був президент.